Слово Veritas на ранок 8 липня. Ісус обходить міста і села, проповідуючи Євангеліє Царства і зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу. Богові важливий твій стан фізичний та духовний. Він приходить у твоє місто, яким є твоє життя. Далі написано в Євангелії, що Ісус змилосердився над ними, бо вони були втомлені та розпорошені. Яка причина твоєї втоми та розпорошеності? Забагато обов'язків, недобре організований час? А можливо, правда є в тому, що тобі бракує Бога. Ісус називає цей стан, наче вівці, які не мають пастуха. Ісусе, наш пастирю, довіряємо Тобі цей день і всі події сьогоднішнього дня.